День Святого Миколая – це свято радості, віри в дива та очікування на виконання найзаповітніших мрій. Кожна дитина з нетерпінням чекає на цей магічний день. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука, як справжні помічники доброго чарівника, допомагають створити цю казку. Щороку напередодні Дня Святого Миколая у Кременчуці проводиться традиційна міська акція «Святий Миколай дітям». першого та другого грудня волонтери стоятимуть в торгівельних магазинах нашого міста. Кожен бажаючий зможе передати подарунок та зробити кременчуцьких дітей щасливішими.
Цьогорічна акція «Святий Микола дітям» – це двадцять перша вже акція в нашому місті. Офіс Святого Миколая вже місяць працює. І буквально завтра, післязавтра ми запрошуємо всіх кременчужан долучитися до такого етапу, коли волонтери молодіжного парламенту будуть стояти в магазинах міста, в торгівельних мережах, і де кожен бажаючий зможе безпосередньо доторкнутися до такого дійства, благодійності, до свята і передати діткам подарунки, солодощі або те, що він забажає саме, щоб дітки отримали до Святого Миколая.
Незважаючи на ситуацію в країні, у дітей повинно бути свято, переконані волонтери молодіжного парламенту Кременчука. І добрий чарівник має прийти до кожного малюка.
Є дітки все ж таки, які потребують нашої уваги, тепла, допомоги. У нас в місті є ряд соціальних закладів, які знаходяться малечі, починаючи від самого народження до більш дорослих. Крім того, ми заохоплюємо цього року вже вдруге, це дітки, які батьки Герої України захищали, тому ми їх теж долучаємо до акції. Ну і крім того, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких, на жаль, немає там коштів батькам купити там цукерки або інший подарунок. Тому наша акція максимально охоплює тих, хто цього потребує.
До благодійної акції долучилося сто тридцять п'ять волонтерів. Це учнівська молодь, студентські активісти та просто небайдужі кременчужани. Помітити волонтера молодіжного парламенту Кременчука легко.
Як впізнати волонтера? Волонтер стоятиме зі скринькою в маніжці молодіжного парламенту Кременчука та матиме бейджик з печаткою організації та фото волонтера. Ми спеціально обирали магазини для того, щоб вони були розподілені у різних районах міста. Це магазини «Маркетоп», магазин «Логін Смак» на Соборній та магазин «Фоззі». Шукайте наших волонтерів в п'ятницю з дванадцятої до шостої та в суботу з десятої до дев'ятнадцятої години. Організатори акції «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Також буде можливість кинути гроші до скриньки або задонатити за ку ар-кодом на банку. На ці кошти волонтери придбають подарунки для малечі. Детальніше ознайомитися зі списком магазинів можна у телеграм-каналі, інстаграмі або фейсбуці молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.